Шансів закінчити війну до кінця 2026 року в Україні немає, тому що росіяни певні, що вони доб'ють Україну, а Україна певна, точніше, <laughs> Кулеба певний, що українці вистоять. І з цього в мене питання: а які українці повинні вистояти? Хто ці звичайні люди, а ви не хочете, ті ж Кулеби, піти і стояти там на фронті, на першій лінії, і вистаювати, а не десь за кордонами курити, їздити, відпочивати, щоб діти ваші там теж стояли і вистаювали перемогу. Чужими руками жар дуже легко згрібати. То, можливо, якщо вас так всіх виставить в один рядочок, щоб ви побували на фронті, то, можливо, якось воно б і закончилось би в 2026 році ця війна, а не розтягувалась для того, щоб було ще більше можливості спиздити грошей і покласти їх до себе в кишеню. Країна двойних стандартів. Бідні воюють, багаті тільки збагачуються.